Росіяни, опам'ятайтеся, які ж ви сусіди, які ви сестри та брати. Ви ж, у вас своєї землі купа, на що вам загарбувати інші землі? На що вам знищувати народи? На що вам війни вести? Виступайте, виходьте, знімайте Путіна і свої блага, ото, що у вас є, алмази, нефть, газ, усе, що у вас є, воно піде на благо ваше. А що ж це у вас робиться? І ви ще радієте з того, що б'ють українців? Ви радієте, що когось б'ють? Не треба радіти, треба жити по-другому. Не загарбницькою місією, а так, щоб трудитися, так як українці. Ви ж поприходили сюди завойовувати і дивитеся, хіба це село? Це ж город, що є туалети, є, а у вас нічого немає. А ви не пробували працювати? Уставати рано, на землі робити, от тоді і у вас все буде.